Вибір тих, хто цінує якість і комфорт. Audi A6 Quattro 15 року, 2.0 бензин з передніми парктроніками, з передньою камерою. На легкосплавних дисках, має безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Передня частина та криша затягнуті бронеплівкою. Шкіряний салон в ідеальнішому стані, мультикермо. Є повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, їх складання та підігрів, пам'ять сидінь на дві персони, електрорегулювання сидінь. Це шкіряне мультикермо з підігрівом, з голосовим управлінням, також присутній круїз-контроль, датчик світла та дощу. Машинка заводиться з кнопки, аудіомультимедіа, система старт-стопу, парктроніки, система антизаносу, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автомат, електроручник, керування мультимедією, CarPlay. Задній ряд в ідеальному стані, є підігріви задніх сидінь, також такі дерев'яні вставки. Є електропривід багажника, і багажник тут дуже великий, місткий, з силіконовим ковричком. Також присутня камера заднього огляду. Подивіться, тут замінені вже задні фари, поворотники вже жовтого кольору, які відповідають європейським стандартам. Ціна на неї буде дуже приємна. Чекаємо вас в AutoPOINT на тест-драйв цієї машинки. Вона вам точно сподобається.